Ух, лихоманочка, лихоманочка, що ж ти робиш? Скільки я тебе відкрив, нічого цікавого не було. Кроме Тосая сьогодні статрек. Ох.
Привет. А можно с тобой не только познакомиться?
Тут треба подумати, треба запитати твоєї жінки. Поліна не проти?
Привет.
Ну що, у мене прям хороше відчуття. Серйозно.
Да, давай сейчас скелетный нож, и ты мне дашь с ним погонять. Скелетный нож, скелетный нож, скелетный нож, скелетный нож, скелетный нож.
<laughs> У мене прям максимально добре відчуття на все це.
Пожалуйста, скелетный нож, скелетный нож, скелетный нож, скелетный нож.
Прям максимально добре відчуття.
И.
П90.
О, ну ты петух, блядь, ну ты петух, Толя, блядь, ну можеш перестати бути петухом? Ну ти можеш перестати бути петухом?
Давай, третій і четвертий.
<clears throat> Пожалуйста, скелетный нож, скелетный нож, скелетный нож, скелетный нож, скелетный нож.
Відкриваємо далі ліхомат. Відкриваємо. У мене відчуття хороше. Сподіваюсь, що воно в мене не буде проходити.
Друга фіолка.
Поки що початок непоганий.
Закал.
В принципі.
<clears throat> А ти відео зняв?
Я знімаю на стрім, а то потім це все піде на ютубчик.
А,
Ну давай, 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 давай.
скелетний нож.
У мене хороше прям відчуття. Типа не підводь.
Опять друга фіолка, офигеть.
Хорошо. Можна прям завод?
Третя фіолка, StatTrak.
Майже, майже без подряпин. Це в ноль.
За 200 гривень.
Це в ноль, да. Це десь ноль. Давай далі. 5, п'ятий цей і цей ключик.
Офигеть, третя.
Давай, в мене хороше відчуття, лихоманка.
Третя фіолка.
Скільки я тебе вже відкривав, скільки я тебе відкривав, ти мені ні разу нічого хорошого не дав.
Почти ще одна була фіолка.
Давай далі цей і перший ключик. От перший ключик для цього кейсика.
Скелетний нож, скелетний нож, скелетний нож, скелетний нож, скелетний нож, скелетний нож.
<laughs> Давай, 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 давай. Побачили вже першу розову.
О, не першу розову. Між прочим, знаєш, тут непогані скіни, але дешеві. От, типу, от М-ка за 3 гривні. Ну, я не знаю, я би ганяв.
За 3 гривні. Це М-ка за 3 гривні.
Да. Да, я би ганяв з нею.
А...
Юсп за 3 гривні, Анатолій. Юсп за 3 гривні.
Знаєш що? Давай візьмемо, поставимо train. Гарний.
Да ну вообще кайф. Ну, типа, красивий сет, зелений.
Гарна карточка.
Зелений гарний сет, тупо зібрати вообще топ.
І просто відкриваємо.
Скелетний нож.
Поставили train.
Щас тобі падає авік.
Дощик у нас йде.
Тобі щас авік падає просто десь.
Зараз у нас іде дощик, і можна плакати під цим дощиком. Ладно, далі відкриваємо. Відкриваємо, відкриваємо другий ключик, почнемо з ключика і візьмемо передостанній кейс. Передостанній. І лохоманка, давай. АВП. Ми побачили АВП. Якщо ми вже хоча б побачили червоне, ти не бачив.
Да? Я не бачив. Чекай, на Twitch в тебе задержка є?
<laughs> Да.
Почекай, дай я подивлюсь. Ну, секунду, дай.
Давай знов, передостанній. Я почекаю, щоб ти подивився, другий кейс, другий ключик.
Почекай, а ну я подивлюсь. Да, тут М, тут зараз якраз ми М-ку показуємо. Ну давай відкривай, можеш відкривати, поки тут зараз цей.
Відкриваємо. Давайте, передостанній кейс.
Да.
По счету. Взяли другий ключик.
Дуже багато фіолок пролітає і падає фіолок.
І нам фіолка падає. Нам падає фіолка майже без подряпин.
Ну це непогано.
В принципі, непогано. Хоча б щось. Давайте останній кейс і перший ключик. Останній кейс, перший ключик.
А ну чекай, чекай, а ладно.
Сорян, я вже відкрив. Треба дивитись.
Сейчас. Я дивлюсь туди і дивлюсь опять туди.
І знов фіолка. Знов фіолка.
Сейчас, я дивлюсь, як АВП пролітало. Да, Авік пролетів, реально, блін, так мимо, капець.
Да. Давай візьмемо посередині прям. Дивись, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
Давай останній, ні, давай останній, давай останній, останній, ладно.
Останній. Ладно, останній. Останній ключик. 10-й. Це у нас 10-й кейс, 10-й ключик. Побачили зразу розове. Побачили розове, багато фіолетового, і нам знов падає фіолетове.
Дофіга фіолок. І опять падає. Ну, я тобі скажу, це непогано все одно, що вона падає.
Ну, да. В принципі, це не дуже так і погано.
Це лучше, чим синє. Але хотілося б скелетний нож фейк, пожалуйста.
Хочеться щось краще.
Волны, волны, скелетный нож, пожалуйста, волны, скелетный нож.
Да. <laughs>
Волны, скелетный нож, волны, скелетный нож. І синька.
Максим, можна плакати. Можна плакати під цим трейном. Взяти цей кейсик, взяти посередині ключик, і ми далі відкриваємо. Давай, в мене хороша чуйка.
Скелетный нож, волны, скелетный нож, волны, скелетный нож, волны, скелетный нож, волны.
В мене чуйка хороша, я сподіваюся, що це саме буде.
А.
Можна хоча б прямо з заводу?
Стартрек, стартрек. Прямо з волны.
Ні.
А, поношу.
Ладно, який ти хочеш кейс? Давай, Валя.
Останній, останній, останній.
Останній?
Я тільки люблю останній.
Прям останній.
Да.
Останній і ключик.
Останній.
Останній. Два останніх кейса. Не, два останніх кейс. Ключик останній.
Скелетний нож волны, скелетний нож волны, скелетний нож волны, скелетний нож волны.
<laughs> Давай, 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 давай. У мене вже консолька підготовлена. Я вже прям чекаю.
Ай, ну непогано.
Я в ожиданні. Я в ожиданні. Це вже кращого качества, ні?
Ну це якість немного поношена. Да, ні, після з флоту.
Ні, після бойових.
З флотом хороше.
0.25.
Давай, давай. Скелетний нож волны, скелетний нож волны.
Давай я цей, напевно, хочу і взяти вот такий ключик. Давай. Давай, габенчик.
Скелетний нож волны.
Я вже в тебе стільки бабла вклав. Порадуй мене ножиком.
Фіолка. І даже сейчас.
Порадуй мене ще з одним ножиком.
Яким одним ножиком? Ти ні разу не впадав ножик.
Ну, так в мене ж є охотничий.
А.
Давай, я би хотів собі за КТшника якийсь хороший нож.
Все. ГГ. <clears throat>
Хорошо. Давай третій тоді.
Останній кейс, останній кейс, останній кейс.
Останній? Давай останній.
Да, останній кейс, останній кейс.
Вот, останній кейсик, ключик.
Останній.
Останній. Два останніх знов. Як же ж тебе тяне на останнє.
Скелетний нож, скелетний нож волны, скелетний нож волны, скелетний нож волны. Шляпа.
І знов фіолетове.
О.
Але подивись, скільки нам фіолетового падає.
Да, і в непоганої якості.
З скількох? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
20. Грубо говоря.
З 15 кейсів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять фіолетових.
Половина.
Більша частина.
Даже більше половини. Ну.
Ага.
От оцей кейс на мене так прям дивиться. Взяти третій ключик.
Давай.
І відкриваємо. Давай.
Скелеты на волны, скелеты на волны.
Знов авапу. Ми знов побачили авапу, яка нам не падає.
Опять авик. Капец.
Ще й закальонка М-ка випала.
Шляпа.
Ух, не зря на мене той кейс дивився. Він хотів мене так подразнити.
Ну давай, Толік, ти що, не можеш вибити скелеты нож волны?
<laughs>
В чому проблема твоя? Скелеты нож волны. Вот просто вот скелетный нож волны.
По факту. По факту. У мене вже палець стоїть на консольці.
Ну чем?
Я прям сподіваюсь. І падає перший.
О, да калаш!
Хорошо.
Качество, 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 качество дивись.
Після.
А, флот 0,16.
0,16 флот. Непогано.
Блін, топ, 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 реально топ.
Непогано.
Це крафт АВП.
<laughs>
Сейчас я подивлюсь, скільки стоїть цей калаш, він просто
Крафт АВП. <laughs> Зразу прям сходу. Крафт.
А яка якість? Ні, як називається, бо я щось не.
Після.
Ні, як називається?
Називається він Палюча лють. І відкриваємо останній, перший кейсик беремо. Давай, витягуємо. Відкриваємо. Багато розового, багато фіолетового, але нам падає SMG.
Ну він стоїть.
Після больових.
Блін, він зараз різко впав. Він, получається, місяць назад стоїв 300 гривень, зараз 180. 200, 200.
Ну, він мені зовсім не подобається. Він якийсь такий прям странний, максимально странний.
Ну, я ще подивлюсь, скільки стоїть, наприклад. А скільки стоїть Авік? Як там? АВП Друкопис?
Да-да-да.
Бачу, інвестора теж.
Так.
Він затягнув.
Получаю за останні 10 кейсів.
Ні, там Авік теж впав жорстко за місяць. Просто з 4600 до 3.
Ну, я прям хочу ножик. Я звідси хочу ножик.
Бо тут падає скелетний нож волны. Скелетний нож волны, Сапфір, Рубін, Black Pearl.
Знову мені падає фіолетовий. Ну, Black Pearl мені не треба, Рубін мені не треба, Сапфір мені теж не треба, мені просто треба ножик. Я хочу просто ножик волны.
На. П2000 хочеш? На, поїж.
П2000. На П2000.
Поїж.
На, Толя, П2000, відпочинь.
На покой.
Толя на. Толя.
Хватить тобі мріяти.
Толя, на.
Вот тобі фіолетові дропи.
Є на на.
Вау, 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 вау.
Стартрек, Стартрек, Стартрек. Якість, якість дивись, дивись якість срочно, срочно, якість, срочно.
Ні. Так, хорошо. Хорошо.
Пиздец.
Якість дивись,
Та чекай.
Та ви гоните. Що це за фігня?
подивись якість.
Майже без подряпин.
Там все без подряд. О, це бабки, це 5К, це 5К, Толя, це 5К, це 5К, Толя, це
Хорошо.
Тільки не продавай ще.
5К.
І ми знов окупились. <laughs> Кайф.
Це пиздец.
<laughs>
Толя, ти реально гамна поїв прям жорстко.
Хорошо. Хорошо.
5, 5. Це 100 баксів, Толя, це 100 баксів.
Це можна кліпанути. Це можна кліпанути. Це можна кліпанути.
Це 7 тисяч, це 7300, це 7300, Толя, 7300.
Толя, скільки ти.
7300.
Толя, Толя, чекай, скільки ти ящиків відкрив? Сумарно.
30, 25.
Це...
Ні, я вообще кажу за весь час.
А сумарно я не знаю. Я тільки з вами почав відкривати. І до цього не відкривав ніколи.
Десь соточка, до соточки, до соточки.
Чувак, тобі за менше сотні, чим за сотні випало два червоних.
До соточки. Так, тихо, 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 менше не скажи, багато не скажи. Це да.
Не кажи, не кажи, тут Толік знімає YouTube.
Це да. Тут да.
Не надо тут.
Хорошо, мені прям максимально подобається 7300, правильно? 7300.
7300, Толік, це ножик, це офігенний ножик, бродяга.
Це
Ти мені його
Це
7300.
дариш.
жорстко.
Це 7300. Отлично.
Ти мені дариш ножик 7 за 7300. <laughs> Давай, відкривай.
А вам Феліксера подарити і все. Наш ти ножик.
Офігеть, друкопис.
Будеш жорстко навалювати на міражові.
Да, буду жорстко на дасть. Сосати. <laughs> 7300 просто. Толя, легенда, легенда. Легенда! Крафт калаша 5%. Вибити авік друкопис з 25 кейсів. Чел, просто іди поїж.
А представляєш, якщо я дальше зараз вибиваю ножик.
Волны, волны, давай, Толік, скелетний нож волны, скелетний нож волны.
От прям зразу дальше волны ідуть.
Да.
От давай, третій кейсик.
Скелетний нож волны, скелетний нож волны, скелетний нож волны.
Третій кейсик. Третій ключик. Погнали. Давайте, я в це вірю, зразу побачили калашик, АВП вже
Скелетний.
А, все, вже.
говорю, вже все, я заговарююсь. Нам випадає статрек.
А, фіолка, фіолка.
Статрек майже без подряпин.
Стартрек, качество. О, ну це може стоїти, ну може стоїти 200 гривень.
Ну, я думаю, що воно окупило, як мінімум, кейсик. Хорошо.
Контроль.
А яка тут 0,10?
Ага, контроль.
Погано. Є. Ну ладно, це непогано, прям непоганий середнячок, але хотілося б, звісно, покраще.
Ні, це нормально.
Але відкриваємо далі, візьмемо передостанній ключик. Погнали. Лохоманочка. Дальше 100 гривень.
100 гривень. Таке собі.
Жалко.
Чисто ключ.
Жалко, знову нам фіолетово.
О, непогано, якість погана.
Да, закальонка.
Після польових?
А, ні.
А, поношений, давай далі.
Вон. Залишається нам останніх 25, 25, 5 кейсів, ми вже відкрили 25.
Блін, давай нож. Тобі з 23 кейсів випав авік.
Авік.
Іди просто. Я тебе люблю.
Передостанній ключик. Відкриваємо. Відкриваємо. У мене моя чуйка не проходить.
Роза, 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 роза.
Я все таки сподіваюсь на ще якийсь хороший дроп.
А, не дотягнула.
Після польових.
Ну давай, блін. М-ка, конечно, говно.
Давай, останній і перший. Прям останній і перший ключик. Я сподіваюся, що буде ще щось хороше, якийсь зальотик. У мене палець не відходить.
Да, скелетний нож волны.
У
Зальотний нож.
Скелетний нож волны.
мене палець не відходить від консольки. Просто зразу, отак, сходу. Давай.
А ти сразу же став консольку.
Давай, сходу, сходу, сходу просто.
Та ні, так не цікаво.
Та ні, ти що, синька падає.
На жаль.
Та ну, якраз на сенька, вдруг опять сенька буде.
Залишається останніх два кейси.
А ну давай сейчас консольку включай. Включай консольку.
Да, кидай.
Да.
Хорошо.
І падає тобі нож, да, щас?
Вдруг.
А я.
А
Я же
Ну.
я вже реально подумав, бо довго тут нічого не було.
думав, да. <laughs> Да.
Волны, да.
Долпер, долпер, сапфір. Ну, блин, синьки, просто фіолетки просто валяться, фіолетів повно.
Після бойових. Да.
Це реально крафт ще одного АВП.
Останній. Останній кейс. Останній кейс. Лихоманки. Давай. Я в тебе вірю.
Нож, я бачу.
Лихоманочка, давай. Давай, лихоманка. Давай, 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 давай.
Ой-ой-ой.
Не падає.
Ні.
Але статрек знов.
Ну, слухай, StatTrak і суть в тому, що ти вибив авік за 7 тисяч, це як ножик, грубо говоря.
Куча таких, як я писав.
А там, да, дроп.
Семерка.
А я щас подивлюсь, скільки тобі плюс-мінус випало дроп. А я через Steam Inventory Helper щас потягну.
Семерка.
Вам треба можна через сайтик зробити, типу, крафт, подивитися, який буде крафт, типу, що може випасти, якої якості.
Ні.
Ну, це кайф. Це реально кайф. Я задоволений. Я задоволений. Не зря в мене була хороша чуєчка, що мені щось випаде.
Чуєчка. Чуєчка, бляха. А це я більше всього в таких людях люблю, чуєчка.
Хорошо. Ну, чуйка, чуйка.
Це в тебе може.
Все працює.
Це в тебе, я ще не думаю, що ти ще розвив чуєчку, а Валік, він професіональний лудоман, от в нього точно чуєчка.
<laughs> Ні, в нього вже лудоманія.
Алло.
<laughs> В нього не чуєчка, в нього реально лудоманія.
Кого? В кого?
В тебе в кого, в кого?
Ти продав тільки що глок, щоб відкрити ще кейси, ти не вимахуйся. За скільки ти його продав вообще?
Так, чуєш? Але ж окупилось за 3.
Мені просто. За три з чим-то, за скільки іменно?
За 3, за 3 і 5 гривень.
Дивись, рахуй зараз, я тобі кажу, ти рахуй. На калькуляторі.
Так, давай, давай.
50 плюс 20,
Чекай, 50 плюс 20, хорошо.
плюс 125,
Дальше.
плюс 2 гривні, плюс 2 гривні, плюс 2 гривні, плюс 3 гривні,
Хорошо.
плюс 50 гривень,
Давай.
плюс 16 гривень, плюс 18,
Давай.
плюс 5, плюс 5, плюс 21, 22,
Давай. Давай. Давай.
плюс 2, плюс 2, плюс 52, плюс 2, плюс 2, плюс 200, 20,
Давай. Давай. 220?
4.
224, давай.
Плюс 2, плюс 2, плюс 15, плюс 2
Хорошо.
і плюс 7300,
7300, хорошо.
плюс 93,
93.
плюс 27,
27.
плюс 2,60,
<laughs> Плюс 2.
плюс 5, плюс 5,30,
5. Хорошо. І.
плюс 18 і плюс 5. <clears throat>
Виходить 8100 почти.
А ти потратив 3000 плюс кейси 600 десь, да?
890. Да, біля 4. Два рази в окупі.
Ну, ти легенда, Толік. Ти легенда.
Ха-ха, хорошо.
Ну, в тебе Авік непоганий флот має. 0,10 це не сам, це середнє що.
Це середненький, да.
Тут, ну тут просто не гра, я думаю, роль флот сам все.
Жалко, що не статрек. Жалко, що не статрек. Скільки статрек коштує?
Ну, залетіло би 15 тисяч десь.
Ух. Було би жорстко.
Я думаю, да, Женя прав, що типа не треба його зараз сливати, бо зараз кейс уйде.
Train.
Я думаю, що він подорожає.
Я не буду його сливати.
Я...
У мене якраз не було авапи.
Щас, щас все. Щас все падає, так що точно не варто.
Це що? У тебе мікрофон впав тільки що.
Це не в мене.
Да, в мене тільки що впав мікрофон.
<laughs> Все каже, все падає, і мікрофон Жені.